Ви знаєте, що у нас на базі госпіталю інвалідів війни працює центр соціально-психологічної і медичної допомоги учасникам АТО. Так ось, <clears throat> коли ми говоримо про створення умов, це ми розширяємо на першому поверсі, скажімо так, заходи по реабілітації демобілізованих. І на ці заходи у нас ми будемо виносити на сесію обласної ради, це мільйон сто дев'яносто тисяч для облаштування цього центру. Безперечно, що без того, коли ми не створимо реєстру демобілізованих учасників АТО, ми нічого не зробимо, тому що кожна родина, я наголошую, кожна родина, не тільки людина, яка вернулася із зони АТО, кожна родина має бути під нашим супроводом і під нашою опікою. Для того, щоб людина увійшла в нормальне життя, ми розуміємо, що людина перебувала там рік, тому в першу чергу ми маємо забезпечити наших учасників АТО медичними оглядами та реабілітацією. І тут дуже потрібна така делікатна е, розмова, роз'яснювальна. Це для їх же блага. Це не значить, що ми їх оглядаємо для того, та людина, яка не хоче продовжувати далі е, службу і йти в зону АТО, вона буде перебувати вдома, вона буде працевлаштована, але це для її блага, тому що розуміємо, що на, в зоні АТО вона набула супутніх захворювань. І, безперечно, що саме головне, це є і психологічна, і моральна, і будь-яка реабілітація, це в першу чергу сприяння працевлаштуванню і зайнятості. Ще раз наголошую і буду наголошувати постійно, не вони йдуть до нас, а ми йдемо до них. Ми можемо, ми маємо дійти до кожної людини і маємо за що запропонувати. Це якщо він втратив роботу за набутою професією, це підготовка, перепідготовка, різноманітні семінари. Жодна людина не має залишитися без цієї підтримки. Сприяння участі демобілізованих учасників АТО та членів їх сімей у громадському житті. Що це значить? Знову ж я вертаюся, у нас є школи, у нас є і садочки, у нас є навчальні заклади різних типів акредитації. Ми маємо запросити цих людей, щоб вони розказали про подвиги хлопців, про те, як вони там жили. Їх треба оточити увагою, запрошувати на заходи, не тільки в навчальні заклади, запрошувати на заходи в будинки культури, колективи, для того, щоб вони не залишилися на самоті. Не секрет, що особливо в перших два місяці це самий важкий період переходу від військового життя, від воєнного, скажімо так, стану до мирного. Тому отут ми маємо їх оточити дуже великою увагою.
І про патріотичне виховання молоді я говорила, і обов'язково це забезпечення інформаційного супроводу. Про те, що ми робимо, як ми робимо, куди людині звертатися за допомогою. Ми теж маємо це говорити, пояснювати, роз'яснювати, створювати гарячі лінії, створювати дорадчі органи консультативні. У нас вже є в розробці на обласному рівні, ми передамо кожному учаснику АТО пам'ят, така пам'ятка, де буде написано всі заходи, які ми будемо робити, куди людині звертатися. Це всі заклади районні, обласні, соцзахисту, пенсійного фонду, центрів зайнятості, держадміністрації, різноманітних центрів, волонтерських організацій, силових структур, для того, щоб людина взяла, і якщо при потребі захоче звернутися на обласний рівень, значить на обласний рівень. Захоче звернутися на районний рівень, є адреса, є електронна адреса, є прізвище, ім'я по батькові керівника, який відповідає за ту чи іншу ділянку роботи. Ще в мене є одне таке зауваження. У нас вже більше чотирьохсот людей демобілізованих. Великої активної роботи з районів я поки що не бачу. Не обов'язково чекати, поки програму затвердять на сесії обласної ради. Кожен знає, що потрібно роботи, робити. З сьогоднішнього дня буде запроваджений щоденний моніторинг надання різних видів допомог демобілізованих учасників АТО. Ту інформацію, яку я маю за тиждень, вона абсолютно ні про що не говорить. Шановні друзі, ви трошки розслабились. Огульно, огульно нічого у нас не вийде.